Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер. США протидіють Китаю в розширенні глобального контролю над портами.
The U.S. is pushing back as China expands its global control over ports.
Америка бачить у цьому загрозу своїй національній безпеці.
It's raising national security concerns in America. The FBI is investigating social media posts that appear to have predicted Charlie Kirk's assassination.
ФБР розслідує публікації в соціальних мережах, які, ймовірно, вказували на підготування до вбивства Чарлі Кірка.
One post included the date a week before it happened.
Одна публікація з'явилася за тиждень до вбивства. А в Китаї хочуть ухвалити закон, який дасть змогу проводити транснаціональні репресії, особливо щодо критиків комуністичного режиму, зокрема й іноземних громадян.
And China is seeking to pass a law to aid its transnational repression, especially targeting people critical of the communist regime. Even foreign citizens are among its target. The state of Utah has announced 7 charges against Tyler Robinson, the suspect accused of shooting Charlie Kirk.
Штат Юта висунув 7 звинувачень Тайлеру Робінсону, підозрюваному у вбивстві Чарлі Кірка.
This is Utah County Attorney Jeffrey Gray detailing the charges.
Окружний прокурор Джефрі Грей докладно розповів про ці звинувачення.
Count one, aggravated murder, a capital offense for intentionally or knowingly causing the death of Charlie Kirk under circumstances that created a great risk of death to others.
Пункт перший – убивство за обставин, що обтяжують покарання. Тяжкий злочин, який карається смертною карою. Умисне вбивство Чарлі Кірка за обставин, які створюють значний ризик смерті для оточення. Пункт другий – застосування вогнепальної зброї, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження, тяжкий злочин першого ступеня.
Count two, felony discharge of a firearm causing serious bodily injury, a first-degree felony.
Штат також заявляє про наявність обтяжувальних обставин за першим та другим пунктами. Припускають, що обвинувачений вибрав Чарлі Кірка за його політичні погляди і зробив це, знаючи, що поряд діти, які стануть свідками вбивства.
The state is further alleging aggravating factors on counts 1 and 2 because the defendant is believed to have targeted Charlie Kirk based on Charlie Kirk's political expression and did so knowing that children were present and would witness the homicide.
Пункт третій. Перешкоджання здійсненню правосуддя, тяжкий злочин другого ступеня, приховування гвинтівки, яка була використана для стріляння. Пункт четвертий. Перешкоджання здійсненню правосуддя, тяжкий злочин третього ступеня, знищення одягу, в який він був одягнений під час стрілянини.
The state is also charging defendant with count 3, obstruction of justice, a second-degree felony for moving and concealing the rifle used in the shooting.
Пункт п'ятий. Підкуп свідків, тяжкий злочин третього ступеня, вказівка своєму сусідові по кімнаті видалити текстові повідомлення, які його компрометують. Пункт шостий. Підкуп свідків, тяжкий злочин третього ступеня.
Count 4, obstruction of justice, a
Він наказав своєму сусідові по кімнаті мовчати, поки поліція допитуватиме його за сьомим пунктом звинувачення скоєння насильницького злочину в присутності дітей.
second-degree felony for disposing the clothing he wore during the shooting.
Це злочин класу А, пов'язаний із вбивством за умови, що діти могли бачити або чути вбивство.
Count 5, witness tampering, a third-degree felony for directing his roommate to delete his incriminating texts.
Він зробив це, ґрунтуючись на політичних поглядах Чарлі Кірка.
The attorney says Robinson will continue to be held without bail at the Utah County Jail.
Прокурор стверджує, що Робінсона, як і раніше, утримуватимуть під вартою в окружній в'язниці штату Юта без права на внесення застави.
The attorney says investigators found words etched onto the ammunition in the suspect's rifle.
Прокурор також повідомив, що слідчі виявили на патронах підозрюваного написи.
The fired cartridge was etched, "No Tices bulge, OWO,
На патроні вигравіювано напис OWO. Що це? На другому патроні, який не було витрачено, останні три патрони не випустили.
what's this?" The second cartridge that was again not spent, the last three were not spent, were not fired.
На другому – гей-фашист і символ у вигляді стріл. На третьому – О Бела Чау, Бела Чау, Бела Чау, Чау, Чау.
The second, "Hey fascist, catch," with arrow symbols.
На четвертому – якщо ти це читаєш, ти гей, LMAO.
The third cartridge,
Прокурор округу Юта Джеф Грей заявив, що добиватиметься страти в цій справі.
Utah County Attorney Jeff Gray says he will seek the death penalty in the case. He added, quote, "It is a decision I have made independently as county attorney, based solely on the available evidence and circumstances and nature of the crime."
Він додав: це рішення я ухвалив незалежно як окружний прокурор, ґрунтуючись виключно на наявних доказах, обставинах та характері злочину.
The FBI is scrutinizing online accounts alleged to have signaled some awareness of Charlie Kirk's assassination before it happened.
ФБР ретельно вивчає акаунти в соцмережах, які, ймовірно, свідчать про підготовку вбивства Чарлі Кірка. The Epoch Times повідомляє, що сайт політичної журналістики Washington Free Beacon виявив кілька облікових записів на X і TikTok.
The Epoch Times says multiple accounts on X and TikTok identified by the Washington Free Beacon are being looked at.
Згідно зі скріншотами, в одній з публікацій на сайті X згадувалася дата вбивства Кірка за тиждень до його вчинення.
According to screenshots highlighted by the Washington Free Beacon, one post from an X account mentioned the date of Kirk's assassination 1 week before it happened.
Інший автор написав у X в серпні, що 10 вересня буде дуже цікавим днем після вбивства.
Another X account wrote in August that September 10th will be a very interesting day.
Він процитував цю публікацію, написавши: «Я скористаюся п'ятою поправкою».
After the assassination, it quote tweeted that post, writing, "I plead the fifth."
Власник облікового запису на сайті X, який зробив репост, має нік, схожий на обліковий запис у Тіктоку, який зареєстрований на сусіда по кімнаті підозрюваного Тайлера Робінсона.
An X account that reposted it has a similar handle to a TikTok account that appears to follow suspect Tyler Robinson's roommate. FBI Deputy Director Dan Bongino said that the FBI is looking into other possible accomplices in the assassination of Kirk.
Заступник директора ФБР Ден Бонжіно заявив, що ФБР шукає інших можливих спільників убивства Кірка.
Authorities also say they now have DNA evidence and text messages revealing
Влада також заявляє, що тепер у них є ДНК і текстові повідомлення, які розкривають потенційний мотив убивці.
a potential motive for the killer. House Majority Leader Steve Scalise is calling on political officials and the media to self-reflect in the aftermath of Charlie Kirk's assassination.
Лідер більшості в Палаті представників Стів Скеліс закликає політиків та медіа до самоаналізу після вбивства Чарлі Кірка.
He says we all have a part to play in stopping a cycle of hatred that's formed out of political differences.
Він каже, що всі мають зробити свій внесок, щоб розірвати порочне коло ненависті, яка виникла через політичні розбіжності.
When you look at just this example, Charlie, and there's been some studies that have been done that have taken, just for example, President Trump and the word fascism.
Узяти хоча б Чарлі, а також розслідування щодо вживання слів «президент Трамп» та «фашизм». Лише на одному телеканалі це словосполучення використовувалося понад 3000 разів. Вони 3000 разів використали його за останні 3 роки.
One network alone used that combination of words over 3,000 times.
Чи усвідомлюють деякі, що це перебільшення може почути не та людина?
3,000 times, mainstreaming that combination of words in just the last 3 years.
Ми всі можемо зробити свій внесок, щоб такі висловлювання не стали мейнстримом.
And whether some realize it or not, that magnification is heard by the wrong person.
Ми можемо протистояти їм, щоб це не стало нормою у США. Наша країна не така. Ми не вирішуємо своїх розбіжностей за допомогою насильства.
We can all do our part to not allow that kind of hateful speech to become mainstream and stand up against it so that we don't
Ми вирішуємо свої політичні суперечності на виборах. І так має бути завжди, щоб вільне та справедливе демократичне суспільство могло існувати.
Репортер запитав спікера Палати представників Майка Джонсона, як збалансувати захист свободи слова
see this become the norm in America. It's not who America is.
A reporter asked House Speaker Mike Johnson how to balance protecting free speech while also addressing violent rhetoric.
та протистояння агресивній риториці. Джонсон закликав держустанови і приватні компанії бути уважними та притягувати своїх співробітників до відповідальності за неналежну поведінку та недотримання ними норм пристойності.
Johnson urged government agencies and personal companies to be vigilant about holding their employees accountable for personal behavior and decorum. The U.S.
США протистоять зростанню контролю Китаю над ключовими морськими портами.
sees China's rapidly growing control of global ports as a serious national security risk.
Чиновники побоюються, що Пекін може використовувати морські порти для шпигунства, отримання військової переваги або порушення ланцюжків постачань у разі геополітичної кризи.
Officials worry that Beijing could use these ports for espionage, military advantage, or to disrupt supply chains during a geopolitical crisis. The Trump administration is now pushing to loosen China's grip on the global port network.
Адміністрація Трампа прагне послабити контроль Китаю над глобальною мережею портів. Це амбітна спроба Вашингтона розширити вплив США на море з 70-х років.
It's America's most ambitious effort to expand U.S. maritime influence since the 1970s.
За даними Рейтер, адміністрація Трампа прагне встановити контроль над великою кількістю стратегічно важливих терміналів.
According to Reuters, the Trump administration is aiming to weaken China's global network of ports.
Головний її метод – допомога приватним американським компаніям у придбанні китайських акцій портів.
And bring more strategic terminals under Western control. One approach the U.S. is considering is introducing policies that support private American firms and acquiring Chinese stakes in ports.
Наприклад, американська інвестиційна компанія BlackRock запропонувала купити порти у 23 країнах у гонконгської компанії CK Hutchison, зокрема, два на Панамському каналі.
For example, U.S. investment firm BlackRock has proposed deals to buy ports in 23 countries from Hong Kong CK Hutchison, including Panama Canal.
Вашингтон також придивляється до китайської морської інфраструктури у Греції, Іспанії, країнах Карибського басейну та на західному узбережжі США.
Washington is also eyeing Chinese maritime infrastructure in Greece, Spain, the Caribbean, and U.S.
Так, у володінні китайської державної компанії COSCO Shipping Holdings 67% акцій грецького порту Пірей.
West Coast ports. For example, Chinese state-owned COSCO Shipping Holdings owns a 67% stake in Greece's Piraeus port.
COSCO – найбільша китайська портова та судноплавна група, а Пірей – один із найбільш завантажених портів Європи.
COSCO is China's largest port and shipping group. Piraeus is one of Europe's busiest ports.
Він є ключовою сполучною ланкою між Азією та Європою.
It's a key gateway between Asia and Europe.
У межах китайської ініціативи «Один пояс, один шлях» цей порт виконує функцію стратегічного центру як для транспортування вантажів до Європи, так і для підтримання китайських військово-морських операцій у регіоні.
As part of China's Belt and Road Initiative, it provides Beijing with a strategic hub for moving goods into Europe and supporting China's naval operations in the region. Back in January, the Pentagon blacklisted COSCO for its ties to the Chinese military.
У січні Пентагон вніс COSCO до чорного списку через зв'язки з китайськими військовиками.
In recent years, China has been expanding its maritime influence.
Останніми роками Китай розширює свій вплив на море.
According to the Council on Foreign Relations, Beijing has investments in 129 port projects worldwide as of August 2024.
За даними Ради з міжнародних відносин, станом на серпень 2024 року Пекін інвестував кошти у 129 портових проєктів у всьому світі.
The U.S. Navy estimates that China's shipbuilding industry is about 230 times larger than America's shipyard capacity.
За оцінками ВМС США, суднобудівна промисловість Китаю приблизно у 230 разів перевищує потужності американських корабелень.
This means that the U.S. commercial shipping fleet is not ready to provide support for the military should a war break out.
Це означає, що торговий флот США не зможе надати належної підтримки армії в разі війни.
The Trump administration is now aiming to boost U.S.
Адміністрація Трампа прагне збільшити морську міць США шляхом нарощування обсягів вітчизняного суднобудування.
maritime power by ramping up domestic shipbuilding.
Минулого місяця Південна Корея погодилася інвестувати в американське суднобудування 150 мільярдів доларів за зниження мит США на корейський імпорт.
Last month, South Korea agreed to a $150 billion shipbuilding investment deal in exchange for lower U.S. tariffs on Korean imports.
У квітні президент Трамп підписав указ про повернення робочих місць у вітчизняну суднобудівну галузь та морське домінування Америки.
And in April, President Trump signed an executive order aimed at bringing back domestic shipbuilding jobs and restoring America's maritime dominance. China is expanding its transnational repression efforts.
Компартія Китаю розширює транснаціональні репресії.
It's introduced a new law that aims to silence anyone around the world who questions it.
Пекін хоче ухвалити новий закон, покликаний змусити замовкнути будь-кого, хто ставить під сумнів владу КПК, зокрема й іноземних громадян, які мешкають за межами КНР.
That includes foreign citizens living outside of China.
У цьому законі йдеться про сприяння етнічній єдності та прогресу.
The law encourages what the CCP calls the promotion of ethnic unity and progress.
Експерти з питань Китаю кажуть, що влада КНР часто використовує такі терміни для промивання мізків та контролю над громадською думкою.
Terms like ethnic unity, patriotism, and motherland often appear in Chinese propaganda. China affairs commentators say the CCP uses these terms to brainwash people and control narratives.
Наприклад, свої плани щодо захоплення Тайваню Компартія Китаю виправдовує саме етнічною єдністю. Новий закон спрямований проти будь-якої організації чи окремої особи, діяльність яких Пекін вважає загрозою.
Take Taiwan as an example. One argument the CCP uses to justify its plans to annex the island is ethnic unity.
Це стосується й тих, хто мешкає за межами Китаю.
That's despite the fact that the Chinese regime has never ruled the self-governed island.
Порушникам загрожує кримінальне переслідування.
Back to the bill, the new act targets any organization or individual who engages in activities that the regime deems as a threat.
Водночас Китай вже розробляє план, як можна карати іноземців, захищених свободою слова і законами своєї країни. Так Сі Цзіньпін просуває ідею глобального управління.
That includes those living outside of China's borders.
2 тижні тому він обговорив її з лідерами десятків країн на саміті в Пекіні.
Violators face criminal penalties under the act.
Сі запропонував використати політичний та економічний вплив Китаю для розширення його присутності у світі, щоб кинути виклик нинішньому світовому порядку, очолюваному США.
He discussed the plan with the leaders of dozens of countries at a summit just a few weeks ago. He proposed using China's political and economic influence to expand its global presence and challenge the current U.S.-led Order. Chinese nationals working at foreign embassies in China are facing new regulations.
Громадяни КНР, які працюють в іноземних посольствах у Китаї, стикаються з новими проблемами.
The Chinese regime's administrative body, the State Council, announced the rules on Monday.
Державна рада КНР, адміністративний орган китайського уряду, у понеділок оголосила про введення нових правил, згідно з якими іноземним посольствам на території КНР буде дозволено наймати лише тих китайських громадян, яких схвалив Пекін.
Foreign embassies will only be allowed to hire Chinese nationals who have been approved by Beijing. The employees will still be under supervision of the Chinese Foreign Ministry, even after entering into contracts with the foreign embassy.
Співробітники, як і раніше, будуть під наглядом Міністерства закордонних справ КНР, навіть після підписання контракту з іноземним посольством.
There will also after entering into contracts with the foreign embassy. There will also be scrutiny from the China's law enforcement, state security, and tax departments.
Крім того, органи держбезпеки та податкові органи Китаю мають ретельно їх перевіряти. Експерти вважають, що це правило – частина заходів Пекіна щодо запобігання витоку розвідувальної інформації до інших країн.
Experts say the rule is part of Beijing's effort to stop Chinese people from leaking intelligence to other countries. The new rule is set to take effect on January 1st, 2026.
Нове правило набирає чинності з 1 січня наступного року.